I need a dollar, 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 that's what I need.
Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам рецепт дуже смачної курячої грудки. Для її приготування нам потрібна куряча грудка, перець, соєвий соус, горошок, молодий горошок, молода морква і цибуля та суміш спецій для курки. Також перець та сіль. Я використовую морську натуральну сіль з таким дозатором. Для початку нарізаємо перець на кубики. Нарізаю цибулю півкільцями, молоду моркву нарізаю кружечками. Тепер потрібно почистити горошок. Почистила я горошок, все в мене вже готово. Лишилося тільки нарізати курячу грудку. В розігріту сковороду викидаємо м'ясо. Щоб м'ясо не прогорало, додаємо пів стакана води. Помішуємо дерев'яною лопаткою. Тушимо м'ясо десять хвилин на великому вогні з відкритою кришкою. Періодично помішуємо. Коли м'ясо наполовину готове, додаємо моркву та цибулю. Додаємо ще пів стакана води. Накриваємо кришкою. Тушимо ще п'ять хвилин на середньому вогні. Тепер додаємо перець та зелений горошок. Додаємо неповну столову ложку спецій для курки. Солимо та додаємо чорний перець. Найкраще мені подобається отаких два чорних перця, це від фірми Мрія і від фірми Мікадо. Оця фірма, це є польська фірма, її можна знайти в магазинах, де продаються польські товари. Зверху поливаємо соєвим соусом. Перемішуємо. Додаємо ще пів стакана водички. Перемішуємо та тушимо ще десять хвилин під закритою кришкою на середньому вогні.
І все наше блюдо готове. Смачного вам! Обов'язково попробуйте такий рецепт. В такому рецепті куряча грудка дуже сочна. На рахунок соєвого соусу. Вибирайте завжди натуральний соус, дивіться в склад. В складі повинна бути вода питна, пшениця, соєві боби та сіль. І більше нічого. Зараз я буду вечеряти. На вечерю я собі взяла двісті грам курячої грудки з овочами. Також я візьму кусочок бородинського хліба. Ось так виглядає моя вечеря.